Чехія таємно, не афішуючи це, закуповувала сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди по всьому світу. В західній пресі були такі натяки, витоки інформаційні, що купляли навіть там Туреччини, е, яка є членом НАТО, Південної Африки, е, в Латинській Америці купляли, е, в Кореї, е, там навіть, е, навіть в деяких країнах, які є союзниками е, Росії, як центральноазійські деякі країни чи Кавказу, от, які формально навіть союзники Росії там в, в блоках військових воєнних з Росією, але тихенько чехи нас спромоглися у них закуповувати, не афішуючи повній таємничості. От. І, і ці потім снаряди пересилалися в Україну для артилерії. І коли прийшли ці снаряди в Україну, то пропорція випущених снарядів між російською і українською артилеріями зменшилася з один до десяти, стала один до двох, один до трьох. Тобто, як писала тоді одна західна газета, маленька Чехія врятувала Україну від поразки.